Слово «цифра» походить від арабського «цифр», що означає нуль або порожнеча. У більшості європейських мов, так само як і в українській, згодом слово «цифра» почало позначати будь-яке число від нуля до дев'яти. Цікаво, що в англійській мові дотепер одним зі значень слова «cipher» є нуль або фікція. Я радий нашій новій зустрічі у мовному барі, де ми не лише смакуємо каву з тістечками, але й дізнаємося багато нової та корисної інформації про мову і не лише. Сьогодні ми знову торкнемося теми русизмів. Часто такі слова вживають замість українських, адаптуючи їхнє фонетичне, морфологічне та словотвірне оформлення до українського. Наприклад, ми усі знаємо, що в українській мові немає слова «бувший», натомість часто його вживаємо. В українській мові є слово «колишній», яке означає той, який був колись, давно, який утратив свій попередній вигляд або статус. Для позначення моральних якостей людини часто вживають слово «достоїнство», проте українською мовою правильно казати «гідність». А ще часто в українській мові вживають слово «пальне», хоча правильно казати «паливо». Це є загальновживаний термін, який використовується для позначення речовини, що горить, або яку використовують для одержання тепла. У вірменській мові не лише власний алфавіт, але й власна, відмінна від європейської, пунктуація. Із відомими нам знаками збігаються лише кома та лапки. У кінці речення вірмени замість крапки, знаку оклику або знаку запитання ставлять двокрапку, а от замість української двокрапки використовують крапку. Вірменський знак запитання ставиться після останньої голосної питального слова, а знак оклику ставиться над останньою голосною слова, яке інтонаційно наголошується. Ну а мовний бар прощається з вами, проте, як завжди, ненадовго. Заходьте до нас для того, щоб почастуватися смачним десертом та дізнатися багато цікавої інформації про нашу мову і не лише.